Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну, ви бачите, які коливання в погоді, то посуха така, спека до тридцяти градусів, неочікувано на початку квітня. Потім опади такі три дні підряд, без перестанку, випало по сорок, по п'ятдесят міліметрів. Якраз сади цвіли і цвітуть. В основному яблуня зараз цвіте, груша. Абрикоска вже відцвіла. Ми рекомендували для захисту абрикоса від шкодочинної небезпечної хвороби моніліозу вносити в період цвітіння фунгіциди. Ми їх називали, є у нас відео на каналі. Це і Хорус, це, можливо, Делан чи Скор, який у вас був в арсеналі. Вони ефективні проти моніліозу. Але вважаючи, що були тривалі опади, друзі, то інфекція, вона все рівно ще збереглася. І ми рекомендуємо вносити от після того, як пройдуть дощі, зараз пониження температури, почекаємо, нехай температура підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, обробити вже по формуванню абрикосок, вже сформувалися вони такі по три-п'ять міліметрів абрикоски, внести бакову суміш фунгіцидів. Ми рекомендуємо зробити бакову суміш із таких фунгіцидів, наприклад, як Делан, наприклад, і Світч. Це буде три діючі речовини. Вони будуть дуже ефективні вже от іменно після цвітіння для того, щоб призупинити розвиток тієї інфекції, яка збереглася і, можливо, передалася із необроблених абрикос від ваших сусідів, хто не обробив, на ваше дерево. Це класна суміш, друзі, можна додати і прилипач, через те, що якраз суміш цих речовин можна, якщо у вас немає делану, можна взяти такі продукти, як Бейліс або Сігнум. Вони також є ефективні проти моніліозу на абрикосі. Тому, друзі, обов'язково, враховуючи, роблячи оці корективи на погоду, на ці опади, на це похолодання, внести фунгіцид, і ви тоді вже будете мати класні, хороші абрикоси. До речі, до фунгіциду можна також додати після цих холодів, якщо будуть приморозки, можливо, і продукти, стимулятори росту з вмістом фітогормонів, амінокислот, Також водорослей. Ну, є сьогодні на ринку хороші зареєстровані продукти, стимулятори. Це також дасть можливість покращити фізіологічний стан вашого дерева і забезпечити отримання хорошого урожаю і високої якості. В якості продуктів антистресантів після приморозків ми використовуємо, наприклад, продукт Фертіактіл компанії Тімак Агро Україна, сто двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Його можна змішувати і з фунгіцидами, і, можливо, якщо потрібно, з інсектицидами. Тому, друзі, ну, от я показую, чим особисто користуємося ми. А вже коли буде врожай, тоді ми вам покажемо на відео, а який урожай ми отримали. Тому, друзі, оце такі рекомендації по захисту вашого абрикоса від небезпечного моніліозу. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Да, я забув сказати, що якщо ви не підписані, підпишіться на канал Мистецтво Поля Сергієнка, а ваші подобайки дадуть можливість інформації на Ютубі робити доступною до великого кола садоводів. А ми сподіваємося, що вона є корисна і своєчасна. На все добре, бажаємо вам високих врожаїв в ваших садочках, задоволення від вашого саду. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні! Дерево має бути от такого вигляду. Отак воно виглядає, коли воно захищене від небезпечного моніліозу. А отак виглядає дерево, яке не оброблене, яке вражене моніліозом.